VIPOPIS present.
Так, купили сьогодні аерогриль. Зараз будемо дивитися, що тут яке. Так, інструкція. Інструкція. Дальше. Що це? Що це? Ага. Дальше звідси витягти. Ага. Ось. Хоп. Це ми отак видвигається ось така чаша. З таким ковшом. Покажи ручку оцю. Ручка, ось така чаша. Так, ось тут регулюється температура. Тут ось 15 минут кекс, 180 м'ясо, ой, 9-11 м'ясо, 10-12 піца, 25-30 при 200 градусах курка, 6-8 хвилин, не знаю, що це,
Це бекон.
бекон, і 20-25 хвилин при 200 картопля фрі. Але вона готується значно швидше. Ось хвилини виставляються, тут температура. Все. Тут з цього боку ось якесь, щоб виходило повітря. Така макіна. Ось що можна приготувати.
Ось тут можна щось приготувати, ось картошечка фрі, ось курочка. І ось якісь.
Креветки.
Ні, це не креветки. Це як їх? Шаурма.
Креветки, це креветки.
Ма, ні, це такос, оце таке, отака булочка називається такос. Це риба,
М'ясо.
м'ясо, філеточка така.
Торт.
Тортик якийсь.
Бісквіт чи торт.
Угу.
Будемо пробувати.
Буду.